Запікаємо куряче м'ясо у сковорідці. У мене були стегна, можна брати також гомілки. Отже, у мене було 7 штук, саме стільки вміщається в мою сковорідку велику. Відмочую в холодній воді приблизно 1-2 години, щоб відійшла зайва кров. Далі добре промиваю, забираю зайве, прожилки, дупки відрізаю та вкладаю їх в сковорідку і додаю спеції за смаком. У мене це був базилік, орегано, сіль, перець, паприки більше даю. І ще можна трішки додати спецій до м'яса. Поливаю ледь майонезом, як бачите на відео, і все гарно розмасажовую руками. Ага, і цього разу я ще додала соєвого соусу. Не відміряла скільки, просто отак полила, щоб було полито. І розмасажовую. Далі обертаю на іншу сторону. І з іншого боку буду робити все те саме, але відвертаю шкірки і спеції даю під шкірку, тоді накриваю це все. Ось зараз будете бачити, я повідвертала і даю всі ті самі спеції. І знову буду розмасажовувати і закрию все шкіркою. В кінці, коли м'ясо готове, я відбираю шкірки з кожного куска, тому що в мене вдома ми шкірку не їмо. Вона шкідлива більше, жирна, тому я відбираю їх одразу. І все. Ось, розмасажувала і перевертаю знову іншою стороною, бо так воно у мене буде потім жаритись. Це все я роблю з вечора і залишаю на ніч у холодильнику, щоб воно добре промаринувалося. Ось. Наступного дня готуйте тоді, коли вам треба. Якщо потрібно в обід, готуєте в обід, увечері, то ввечері. Підкручую сильно вогонь, щоб почало булькати. Коли воно вже розбулькалось, то трошки скручую і накриваю кришкою, і там воно собі булькає 15-20 хвилин з одного боку, 15-20 хвилин з іншого. Також сюди можна додати картоплю і готувати все з картоплею. У вас буде м'ясо з картоплею. Якщо ні, і є багато рідини, то рідину я от вже злила. Далі підкрутила сильніше вогонь і підсмажую, щоб підсмажилось з одного боку і щоб підсмажилось з іншого. Ось таке готове м'яско.